Ми дуже хотіли зробити так, щоб вам було дуже приємно і зручно в цьому залі, на цьому паркеті. Я думаю, що повинні ми подякувати також обов'язково нашим захисникам за те, що ми сьогодні маємо змогу танцювати, брати участь у змаганнях.
Для Людмили Юріївни, яка майже півстоліття уособлює танцювальний спорт в нашій громаді, це вже тридцять перший турнір. Київ, Одеса, Львів, Дніпро, Чорноморськ, Біла Церква, Благовіщенське та найбільше гостей з Миколаєва, а також з сусідніх Вознесенська та Первомайська, де успішно працюють викладачами вихованці клубу «Натхнення». Цими вихідними лише в Києві було чотири великих змагання, в яких планувалося близько трьох з половиною виходів на танцювальний майданчик. Проте чимало спортсменів обрали невеличке місто атомників на півдні України.
Всі, хто тут буває, завжди хочуть приїхати ще знов. Завжди це високий рівень не тільки організації, а й тих танцюристів, які приїжджають з усіх куточків України.
Пані Оксана на Кубках ПАЕС також брала участь в різних іпостасях як учасниця, тренер, суддя. Відвідувала організовані клубом «Натхнення» міжнародні семінари.
У вас дуже класний Д К. Це дякувати, я розумію, так атомній станції, що дійсно і умови, і зал з натуральним паркетом, справжні поціновувачі танцювального спорту, ну, дуже цінують.
Для дев'ятирічних Тетяни та Дмитра танець більше половини життя має велике значення. Вже є певний досвід участі у виїзних змаганнях. Тож, як і для інших учасників, насамперед місцевих, можливість позмагатися на рідному паркеті – приємна новина.
Нікуди їхати не треба, не, при... не треба приїжджати вночі, не треба ходити по холоду по вулиці в дванадцять годин ночі. Це рідний паркет. У нас були ще змагання наші перші на ньому. У нас, пам'ятаєш, були змагання?
Аріна та Микола з Дніпра вже не вперше на Кубку ПАЕС. Їм подобаються організатори, місцевий клуб танцю та дружня атмосфера, яка панує на змаганнях.
Приємно, тому що це така атмосфера дитинства там і зараз, наприклад. То, що ми тут танцювали в дитинстві і вже виросли, і танцюємо зараз.
За словами Оксани Кравчук, приїзд на Кубок ПАЕС не лише данина традиції та приємним спогадам. Це знак поваги до головної організаторки та її команди, яким, попри всі перешкоди, вдалося провести цей захід.
Пандемія е, дуже негативно сказалась на танцювальному спорті. Е, багато клубів е, закрилися. Війна те саме. І те, що Людмила Юріївна стільки років тримає такий високий рівень в маленькому місті, звісно, що це і її фах, і її команди фах, і допомога АЕС, це все, ну, Ми, ми це дуже цінуємо.
Свято краси та грації відбулося. Глядачі змогли поринути у світ елегантності та пристрасті. Непереможна сила мистецтва надихає жити та творити далі, ставити нові цілі, йти до мети та продовжувати займатися улюбленою справою попри все. Наприклад, не залежати від наявності партнера. Танцювальний спорт за століття свого існування сприймається насамперед як парні змагання і вражає завдяки магії взаємодії. Та час не стоїть на місці. Десять років тому, віддаючи данину світовій тенденції, на Кубку вперше відкрили категорії змагань соло. І ось цього разу саме в ній змагається чи не половина учасників. З Вознесенського клубу «Тріумф» на змагання приїхав сорок один учасник, з них одна пара, решта виступали соло.
Ця тенденція, вона сформувалася ще до війни, і Міжнародна федерація танцювального спорту вже офіційно визнала ці категорії повністю спортивними і проводять чемпіонати світу, Європу, Європи з категорії соло. Тому це, звісно, тенденція світова.
Спортсмени клубу «Натхнення» виходили на паркет сто п'ятдесят сім разів і здобули більше як сотню призових місць. Чимало з них у категоріях соло. Адаптуватися до викликів часу належить вже молодому поколінню викладачів. Найкраще виховання – надихати власним прикладом. Марія Самчинська та Дмитро Черній продемонстрували високий рівень своїм підопічним, стали переможцями в категорії «дорослі» в двох програмах. Це подвійна відповідальність – виступати на заході, який заснувала рідна бабуся.
В дитинстві це була велика відповідальність. Зараз я більш впевнена в собі і знаю, що, ну, що, на що я здатна.
Для найменших учасників кубок – перший крок на великому шляху у світі танцю, який розвиває, розширює кругозір та дарує нових друзів.
Завдяки самовідданості людей, які працюють в нас на підприємстві, вдалося провести цей захід. В важких умовах сучасності ми маємо показати ворогу, що його зусилля всі проходять дарма. Ми живемо звичайним життям. Звісно ж, цей захід також благодійний. Ми допомагаємо нашим Збройним силам.
Попри відомий вислів Цицерона, завдяки наполегливості та завзяттю майстрів танцювального спорту в Південноукраїнську, коли стріляють гармати та лунають сирени, музи не мовчать.